Сумчанин Олександр Циркін нині боєць дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Говорить, що повномасштабна війна його застала у Києві, де він працював у рекламному бізнесі. Не зміг повернутись в оточення російськими бронеколонами Суми і шукав змоги вступити до лав Зе Се У в столиці. Військовий квиток лишився вдома, тому чоловіка спершу не брали.
Набрид же я в військкоматах там вже <laughs> як один раз навіть стріляли над головою, щоб я пішов звідти. От, а потім в Фейсбуці побачив такий батальйон територіальної оборони ОУН, набирає до своїх лав бійців. Ми воюємо з чотирнадцятого року, ну, думаю, ну, треба йти.
Після польових навчань в батальйоні ОУН разом з товаришем зі Львова, говорить, подався на Харківщину, де дев'яносто п'ята бригада звільняла від росіян Ізюмський район.
Це під Довгеньким було. Орки тоді наступали, а ми їх тримали. І все обстріли були кожен день. І ти приїжджаєш там два-три дні на нолі, вони дивляться на тебе, ти дивишся на цю всю ситуацію, скажімо так. І підходить вона тобі, не підходить. Якщо так, якщо ти бачиш, що ти вивозиш, то оформляєшся і ти вже боєць дев'яносто п'ятої десантно-штурмової.
Після звільнення Харківщини, говорить Олександр, їх перекинули під Лиман Донецької області. Там вони зіткнулися з віроломством російських військових.
Коров'ячий Яр – це, мабуть, село, в якому ми найбільше задержалися, затрималися, скажімо так. У нас як база там вийшла, що ми там зайняли три хати, і от з тих хат виїжджаємо, зачистили село, приїхали, повернулися. Поїхали в друге село, повернулися. От, і там теж так, вже дня два-три пройшло, хлопці сиділи на еспесі. Виходить орк, такий, я здаюсь, я здаюсь. Булки расслабляют, а <laughs> второй начинает стрелять. Ну, два трупа.
Зараз Олександр доліковується після поранення в ногу, отриманого в боях за контроль над трасою Сватове-Кремінна, що на Луганщині.
Евакуація, все, евакуація. Я йти не можу. Мене тягнув митрополит. Він лауреат там якихось там, я не знаю, яких премій, але він лауреат премії, він поет, письменник, сам з Криму, він на Майдані стояв. Ну, такий, він ростом з мене, але він худий. І він оце був у мене другою ногою. Я, я вже, мені стидно. Ну, тяне мене оце такий худий хлопчик. А він оказався Як з духом. Гради летять такі, в поле втикаються і не взриваються. Бо дощ пройшов, земля така м'яка, і вони оце по, по саме хвостовик втикаються і не взриваються.
Олександр говорить, на штурми російських позицій бере з собою до п'ятдесяти кілограм боєкомплекту, споряджені магазини, патрони, гранати, решту здобувають у бою.
Нас командири намагалися заставити взяти з собою якийсь там сухпай. Ну, брали там одну-дві бутилки води, сухпай, так подумаєш, та ну я лучше візьму три пачки патронів, чим той сухпай.
Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.